Мені здається, що влада хоче дотиснути канал до незрозумілої ситуації, чи до повного знищення, чи до повного зникнення, тобто, що не є одне й те саме. Для Заходу завжди можна буде сказати, що канал формально існує і теоретично хтось може його дивитись, але насправді дотискається ситуація до абсурдної, ну, якщо вже там викидають з ефіру, це зрозуміло, викидають з кабелю, зрозуміло, але тепер вже викидають з супутника і не дають можливості каналу бути поширеним через, через великий ефір. Я думаю, що це говорить про те, що влада хоче унеможливити можливість альтернативної думки, інформації, позицій і фактів у переддень і особливо в день і після дня голосування. Тобто йде зачистка інформаційного поля від всіх, хто може сказати більше, ніж треба. Оці всі камери на, на дільницях, усі ці спостерігачі від лояльних організацій, вони, звичайно, підтвердять е, нормальність виборчого процесу. І тільки ТВі в наявній ситуації буде говорити так, як є. Що буде нормально, ми скажемо нормально. Якщо щось буде ненормально, ми обов'язково про це скажемо. Я не думаю, що це страх. Ці люди, вибачте, оборзели, і їм, їм все одно, так мовити, що про них думають, і тим більше вони не бояться такої громадської ситуації суспільної, яка є тепер. Вони хочуть не дати можливість якомусь альтернативному слову з'являтися в ефірі, що може бути заразним для інших мовників, каналів, газет. Якщо можна зробити так з ТВі, який є каналом з західною інвестицією, канал, який тепер вже знають в усьому світі, то, звичайно, все те саме можна зробити з маленькою українською компанією, там, чи газетою, чи сайтом, чи телеканалом. Звичайно, це приклад людям не рипатись. І, відповідно, це бажання залякати того, хто найбільш активний, і, напевно, є мотивом е- притиснути до, до землі ТВі, зробити його, ну, як мінімум, непомітним, як максимум неіснуючим. Я можу сказати тільки за себе. Я працюю, у мене є моя година в ефірі, і в мене є мій Фейсбук, і в мене є друзі в колективі і поза ним. І в рамках цих можливостей ми будемо діяти рівно стільки, скільки таких можливостей ми будемо мати. Відповідно, поки ми є в ефірі, ми будемо говорити те, що ми говорили до сьогоднішнього дня. В одній програмі більш збалансовано, в другій менш збалансовано, в третій взагалі не збалансовано, бо передача про тендери не може бути збалансованою, бо влада ніколи не буде коментувати ті мільярди, долю тих мільярдів, які вкрали. Тому, відповідно, ми будемо робити те, що робимо. І глядачу вирішувати, чи цей канал потрібен, чи ні. А, звичайно, не владі, яка має просто створювати рівні правила гри для всіх каналів, для всіх підприємницьких структур і для всіх громадян.